Я думаю, що в першу чергу наша зараз першочергова задача – це завершити війну і знищити ворога, і звільнити наші території. Паралельно з цим треба зробити одну головну річ – побороти корупцію. НАТО боїться, що якщо нас візьмуть з таким рівнем корупції, щоб ми не вкрали їхню штаб-квартиру. Ось це проблема. Все решта, воно дуже легко вирішуємо. Ну от, і я думаю, що ми і так довели, що наші стандарти – <laughs> це те, куди НАТО ще треба тягнутися. А якщо говорити за недоліки, то це виключно один – це корупція. Наші бійці показали НАТО, як треба воювати. І НАТО саме сьогодні погоджується з тим аргументом, що українські війська найефективніше зі всіх, хто тримав західну зброю, її використовують. Тому це якраз підтвердження того, що вони хочуть нас бачити, плюс наш досвід для них суперважливий. І наші служби, розвідслужби, і наші силові органи, ну і зрозуміло, що самі Збройні сили для них це супер цінна інформація, яку б вони хотіли масштабувати в себе і теж розуміти, як з такими ворогами боротися.